Друзі, хочу виложити відео, як правильно збирати стойки стабілізатора на деу ланос, деу sens. Казалось би, машина поширена, але часто приїжджають машини, в яких цей елемент неправильно зібраний. І в процесі експлуатації появляються скрипи, стуки, перетягнута резинка виходить з ладу. От дивіться, шайбочка, вона має форму тарілки. І тарілка повинна випуклою частиною прижиматися до резинки. От можна побачити на відео, як я збираю. Получається, що коли неправильно зібрати, то буде прижиматися не центральна частина, а бокова частина, і сама резинка буде працювати невірно. І ще момент по тому, як затягувати саму різьбу, стягувати цю стойку стабілізатора. Коли ви затягуєте, відстань між верхніми шайбами повинна бути 38 мм. Майже 4 см, 38. Оце рахується правильна затяжка. Тобто стоєчка не перетягнута і навпаки. От уже я зібрав на рычагові, можна побачити, в якій послідовності. Отак вона збирається. Поки ви не зберете обидві частини, не затягуйте, тому що якщо одну сторону затягнете, ви іншу не зберете. Отак, от 38 мм. Оце вважається правильна затяжка. І ще на даній машині я міняю датчик включення задньої передачі. Він потік. Він викручується ключом на 27. Коли ви викручуєте, масло з коробки не витікає. Новий датчик бажано нанести герметик для того, щоб не потекло масло. Затягувати потрібно з невеликим зусиллям, там 30 ньютон. Ну, якщо в кого нема ключа, то достатньо так з чувством, щоб його не перетягнути, тому що він всередині пустотілий, плюс алюмінієва різьба в самій коробці, тому треба без фанатізму. Контакти, фішка має два контакти, її без різниці, в якій послідовності надівати. Це просто йде як кнопочка, концевичок. Працює просто на замикання. Тобто чи верх, чи низ, без різниці, як ці контакти. Ну, після зборки все ретельно вимити. Все, друзі, всім дякую.